Мы заступили на позицию, и пока тихо, пока погода позволяет, пока э, есть возможность, то надо копать. Сначала с- нас оповещают о том, что вот сегодня будет смена в такое-то время, пока мы еще на хате. И то есть, поскольку мы понимаем, что сегодня смена, мы начинаем уже проводить подготовку. В определенное время назначенное. За нами приезжают, мы грузимся и едем на штаб. На штабе, в принципе, если какая-то новая позиция или какая-то задача есть, то, конечно, нам с- ну, мы идем в штаб, нам там показывают крапиву, то есть карту, там рассказывают, что как. А если же нет, то есть как мы заступаем плюс-минус на одни и те же позиции, то есть у нас есть посадка, да, и за все время я там уже стал везде местный, то есть никакой информации нам, в принципе, знать не надо, мы и так все знаем, что там. Приезжаем на одной технике, уезжаем на, на сами позиции на другой технике, либо на гусеницы бронированные, либо на колесах. Загрузили в саму технику, провизию всю, инструменты, все, что нужно. Выгрузка, тоже ничего сверхъестественного, все бегом, бегом, крик вот стоит на всю посадку. То есть мы выгружаемся, ребята, которых мы меняем, они загружаются.
Все, выгрузились. Расход.
Выгрузились, м, зашли на позиции. Бывает, тут мы выйдем, тишина. Бывает, выходим и там кого-то там затрехсотило, кого-то там еще что-то, начинаются скиды, начинаются какие-то движения, там э, техника вражеская подъезжает близко, там якобы какие-то штурмы планируются и так дальше. И они начинают лазить везде. эр пэ гэ, одноразки, там есть самые простые противопехотные небольшие, то да, стрелял. С эр пэ гэ, да, тоже стрелял много раз. Так и что, что на учениях, что в бою, а в бою особенно интересно.
Я хожу часто. Я там как местный и не то что проводник, но просто ту же информацию какую-то передать могу пойти, либо же пойти за провизией, за, там, за бензином, за водой, за едой. Ребята в основном не ходят. Просто есть еще такая штука, что у нас стоит посадка, и возле посадки техника наша катается. То есть приезжают, нас забирают, и через день мы можем проходить понад посадкой, и мы смотрели постоянно в поле, э, чтобы там ничего не валялось. Потому что они могут что-то скинуть, потом мы будем ехать на технике, на этой херне подорвемся. И так же самое мы ходим, допустим, у нас будет смена ночью, там нам надо будет выйти и пройти по темноте, а мы ж не знаем, что у нас под ногами валяется. Тоже одна из больших причин, почему часто я хожу с товарищем с другой позиции соседней, потому что вот надо проверять, чтобы ничего не валялось. Чтобы техника могла безопасно передвигаться им, насколько это возможно. Мой прошлый вот выход с позиций, мы оставили нашим сменщикам записку, где мы планируем там выкопать под, под пулемет. Но как раз после этого вот как раз прилетел дрон, эф пи ви-шка упала прям к нам под блиндаж и скинула мину.
Не, помка вон валяется возле нее.
пэ эм двенадцать или как она называется. Короче, мы ее называем помка. Прикол в том, что она раскидывает такие лопасти, приземляется и раскидывает нитки. Хватает там, сколько там, двести грамм того веса, чтобы она сработала. Вот это ж я тогда увидел возле той эф пи ви-шки, мы уже собирались туда руками лезть. Вижу, валяется. И тоже решили ее расстреливать. Стреляли, стреляли, она по итогу закатилась за кусты, как раз в том месте, где мы хотели строить ка эс пэ. Мы уже думаем, ну, уже сейчас темнеет, что-то, дроны что-то разлетались, наверное, уже трогать ее не будем, то пацаны приедут и разберутся, если что. Если долго сидишь, то, конечно, ты рад. <laughs> А так, в принципе, ну, ты привыкаешь, это потом, как первые разы, да, это классно, это весело. О, класс, я живой, там, я домой еду, у-у, отмоюсь наконец-то. А потом привыкаешь, это как ездить либо в командировку, либо как на работу уже. Бывают форс-мажоры какие-то, да, там можно на что-то наехать. Э, часто гусеница может разуться. Ко всему привыкаешь, в принципе. Через время смотришь назад, уже прошло полгода, думаешь, вот так вот. Чуть-чуть отдохнул, и можно уже обратно ехать с свежей головой. Ну, бывает, да, такое, что едешь уже, клемму срывает и хочется сдаться. А потом, ну, Мы не сдаемся.
Ну, ну, як каже командир, я з ним згоден. <clears throat> Кожен бойовий вихід — це по опиту один до трьох, чим просто на полігоні відпрацювати, коли ти знаєш, що ти вернешся живий, здоровий в будь-якому випадку.
Взвод не поділяється, допустим, що ти водій, та ти тільки їздиш. У нас взвод – це бойова єдиниця, ну, одиниця. Кожен е, універсальний боєць, але у кожного є свій напрямок.
Я коли виходжу на завдання там, або виїжджаю в сектор, я виконую завдання е, з, з такою мотивацією. В будь-який момент можна загинути, але виконання завдання, воно завжди є в пріоритеті.
Нам надо колпачок.
Бригади, які змінили там десантників, вони трішечки не сп- не справляються з об'ємом роботи і з темпом ведення бойових дій в лісах Кремінної. Ось, і ми зараз будемо висуватися їм на допомогу.
Да, за цих, я та більше, та більше десяти я їх викидав, і тих, і тих.
Результативно.
Оце оцим мотолигу спалили з зеніткою, оцим чешським отаким. Саме страшніше було це, коли під'їхало дві М Т Л Б і з зенітками наверху. Одна стала метрів сорок від нашої позиції, ми були в зданні. Причому здання там воно вже одноетажне було і практично, практично розвалене. А друга метрів тридцять. І от коли почала зенітка робити, от тоді да. Але опять же, як страшно. Ти просто розумієш, що коли оця дура в тебе попаде будь-куди в руку, в ногу або в тіло, то або нема руки, або нема ноги, або дирка, де голова пролізе в тілі буде.
Я працюю завжди в ціль. Тому для мене це типу як мішень, грубо кажучи, і з холодним серцем до цього відношусь, тому що знаю, за що я відстоюю на своїй землі.
Довіра росте в рази, коли ти зі своїм підрозділом і суцільно повністю йому допомагаєш.
Всі кожен день один з одним і притерлися.
От коли там тихо, наприклад, ти йдеш такий, типу, по вулиці там, і тебе, типу, починає напрягатися, типу, тишина, бо ти знаєш, що на війні, типу, завжди, коли тихо, то потім починають нормально тобі там насовувати.
І перший, саме перший знайомство моє з, а, з тяжкою ситуацією, це коли з п'ятдесят восьмої бригади хлопчику відірвало ногу. І в той момент е, я був єдиний медик, який був близько, і мені сказали йти туди. Я добіг, почав надавати допомогу, і після того я якось зрозумів, що що б не творилося, що б там, які б опади б не були, що б там не летіло, я маю бути медиком. Це моє. Ну, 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 не, не надо вам туди їхати. <laughs> Ну, от не надо.
Єдине, єдине, що я дуже сильно переживав перед першим виходом, я чесно не знав, як, як себе поведу, коли почнеться ближній бій або взагалі почнуть насипати артою зверху. Але, чесно говоря, після мене, да, ну, шість чи шість з половиною годин був перший бій, я так руки підняв, подивився, ну ні, не тремтять. Вспомнив, скільки там лежить, от, якась жалість. Чесно, наче як капусту, от, або сорняки якісь повиривав. Ну і після того зрозумів, що в принципі, <clears throat> якщо колись і пожалію, то, мабуть, після війни, поки немає часу.
Типа, я по-різному там розгружаюсь, то буває займаюсь там спортом, типа, то просто сам собі, е, сам себе аналізую.
В армії я хотів з десяти років, коли мій старший брат прийшов з армії. Коли він прийшов в парадній формі на дембель, як називається, там аксельбанди весь, все красиво.
Коли я похоронив п'ятого, п'ятого свого близького друга, він, до речі, був дуже хороший друг Да Вінчі, він з ним служив, Євген Саража такий, начальник розвідки у них був. І, ну, я не знаю, як воно, звісно, звучить на камеру, буде звучати, але коли на труні я, в нього по-, я йому пообіцяв, що я обов'язково опинюсь в бойовій частині і обов'язково буду мститися.
Есть. Все.
Проходимо далі, да?
Да.
Йдемо. До повномасштабного вторгнення також був військовим, там е, проходив службу, типу, в одному з добровольчих батальйонів. Позивний мій Ромео, звати мене Роман, якби це символічно не звучало.
Фото, фото дружини. Зараз знайдемо. А жінка, жінка як відноситься? Вона підтримує мене, їй страшно мене відпускати, вона не хоче цього. Але вона розуміє, що я пішов сюди сам.
Поверни мне вот так вот его.
Я почав просто цінити ті речі, які раніше не знав. Я з жінкою почав більше розмовляти. Я з дітей хочу більше чути. Я ніколи не думав, що... Я щось в гражданському житті завжди думав, що воно, воно рядом, ось, воно є та є.
Давайте уже музычку под Рокки Бальбоа там.
Ми засіли в посадці і буквально, типа, в п'яти метрах е, проходив, типа, взвод. І сьомий зупинився, коротше, і, типа, почав мені там махати рукою. Ну, я викупаю, що мене вже, типа, спалили. Е, коротше, я піднявся, типа, почав стріляти. І, ну, типа, відводив групу е, повністю, типа, бо почали навалювати, типа, з усього, що в них було, там, з пекачів, коротше, з калачів, типа. І ми через ліс, типа, відійшли без єдиного трьохсотого, типа.
Звуть мене Іван. В армії я опинився саме по-простому, по повістці. <laughs> Працював на шахті. Я завжди, мені точніше проще спілкуватися з людьми, які на порядок старше мене.
Чим, чим більше ти себе на агресію розгониш, тим більше в тебе мозок починає шукати, от він як іде, і значить, починає шукати варіанти. Варіанту виходу з цієї ситуації або обігрує. І дуже швидко це все обігрується. І тоді все, все виходить. Я, я аналізую. Я от аналізую, ну, які мої дії довели до того, що от, ну, таке могло трапитися.
Ну вот Коля, он не вышел в полный рост, он сидел, просто голова выглянула и этот, ну типа, да.
Там навіть голова не, там тільки автомат виглянув отак по замалюськи.
Я, в мене завжди, типу, спокійно. Ну, я коли збираюся тільки, то я там якийсь чуть-чуть можу бути нервний, зацейканий. Головне їхати з мислями, і все тебе буде чітко.